Працював будівельником, очолював Енергодар Буд, був генпідрядником Запорізької атомної станції. Я виїхав з Енергодара в перший день війни, коли вони ще були десь в районі Каховки, орки. І виникла така ідея створити таку соціальну їдальню. Вона носить соціальний напрямок. Близько двадцяти людей тут працює, можуть нормально отримувати заробітну платню. Ми тут працевлаштували всіх своїх дівчат, тут працюють виключно переселенці.
Ми готуємо все своїми руками: і голубці, і котлети, і е, перець фарширований, і шніцеля, м'ясо по-домашньому, і піджарка, і драники, і всі страви українські, борщ, суп з галушками в нас є, картопля по-домашньому, по-селянськи. Готуємо все і все дуже смачно.
Гранти виручили. Були е, декілька грантів. Державний це був від центра зайнятості, інше було на двісті п'ятдесят тисяч для розвитку е, бізнесу. На це, на ці кошти ми закупили обладнання. У нас десь через місяць-півтора буде вже відкрита друга їдальня українського смаку. Ну, це ми влаштували своїх робітників, які в нас працювали на наших кухнях. Так? Вони працювали в нашому таборі «Лазурна радуга», який розположений в Кирилівці. А в нас ще залишилася проблема – це наші педагоги, які працювали в «Лазурній радугі». І сьогодні буде такий дитячий простір, так він і буде називатися, «Лазурна райдуга».
Одним із найперших наших проєктів якраз і буде робота з дітками В П О, яку ми будемо проводити спільно із громадською організацією за грантові кошти від мережі хабів України. Суть цього проєкту полягає в проведенні табору вихідного дня саме для діток В П О, який буде безкоштовний для цих дітей впродовж двох з половиною місяців. П'ятниця, субота та неділя. Ми чекатимемо діток внутрішньо переміщених осіб на території нашого простору. Із активностей ми будемо діткам пропонувати творчі заняття, майстер-класи, також спортивні заняття. Табір передбачає безкоштовне харчування для діток, повноцінний комплексний обід та полуденок. Наш простір відкривається в цю неділю п'ятнадцятого вересня. Старт проєкту саме дитячого табору вихідного дня плануємо на двадцяте вересня в п'ятницю.